А чому долар? А тому що під Гранстар. Ну, а чому долар? А тому що 7 плюс раз вовчка. А чому долар? Тому що він екстенсивний і не потребує великих затратних частин. А чому долар? А тому що я покажу практично, як він виглядає на полі. Це українська селекція, компанія, виробник компанія «АВС СТАНДАРТ». На зараз у нас вже середина вересня. І покажу, як він виглядає на полі, на товарному посіві. Це 16 рядів. Отакий вигляд має кошик, отакий нахил має кошик. І так він буде виглядати в рядочку. Тому от чому долар, чому треба працювати з компанією АВС СТАНДАРТ. Це якісний постачальник, 13 років успішної діяльності на ринку аграрного України. І отака от генетика, яка буде вас завжди вражати. До зустрічі! Замовляйте соняшник долар на компанії АВС СТАНДАРТ і буде з вами врожай та якість.